Сьогодні в студії програми «Про важливе» кандидат на посаду міського голови Тернополя від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Ігор Вонс. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
У нас завершуються передвиборчі перегони. Так, кожен політик вів свою кампанію по-своєму. Як вважаєте, які такі основні напрями, як потрібно працювати?
Ну, найперше, треба відчувати людей. Треба з ними спілкуватися, треба зрозуміти їхні потреби, їхні завдання, які вони будуть ставити перед владою. І тому особисто я провів чимало, дуже багато зустрічей і в колективі, і в дворах, і в школах, і в інших закладах. Ми спілкувалися з людьми про те, що першочергово повинна зробити влада і якою саме вони бачать владу в нашому місті. Сьогодні дуже багато політичних сил по-різному вибудовує свою агітацію. Одні займаються популізмом, тобто розказують, обіцяють золоті гори, але, на жаль, я переконаний, що не виконують і самого меншого. І це є дуже великою проблемою, тому що саме вони сіють ту величезну зневіру в людей по відношенню до влади. І те велике розчарування, яке ми бачимо на сьогоднішній день в нашій країні. Інші йдуть радикальними шляхами, пропонують радикальні поступи, тобто все погано, нічого не відбувається, нічого не міняється. Це також не наш шлях, тому що вони тільки постійно вкидають різноманітні провокації, те, що нас роз'єднує, розшматовує, для того, щоб здобути якісь особисті політичні дивіденди. Але, на жаль, тільки єдність нашої нації сьогодні, нашого суспільства, нашої громади в місті Тернополі дасть можливість провести ті зміни і ті реформи, які ми плануємо. А сьогодні основний запит – це відповідальна і чесна влада. Ось що потрібно місту Тернополю, ось що потрібно нашій громаді сьогодні.
Центр антикорупції став першим таким вашим публічним проектом. Так, до цього ви керували компанією «Колумбус». Чи залишиться цей проект після виборів? Чи будете працювати у цьому напрямку далі?
Обов'язково. Тому що Центр антикорупції – це громадська ініціатива, яка покликана контролювати владу, контролювати ті зловживання, які відбуваються, корупційні схеми. І це не має значення, хто завтра буде у владних кабінетах сидіти. Тому що ми розуміємо, що без подолання цього ганебного явища, як на рівні загальнодержавному, так і на побутовому рівні, тому що корупція може бути різна, це ж не просто тільки передача грошей від однієї людини до іншої. Це і зловживання своїм службовим становищем, це і адміністративний тиск, це і нехтування зверненням громадян. Тобто, поки ми ці речі не здолаємо в нашому місті і в нашій країні, говорити про побудову якогось громадянського суспільства, говорити про побудову європейського міста нам не вдасться. І це дуже важливо.
Ваша агітаційна кампанія була без чорного піару, так? Нерідко політики нею не нехтують і використовують активно. Ви вирішили її не використовувати і такою роботою не займатися. Чому? Це легкий шлях понизити рейтинги конкурентів.
Дивіться, мені, ну, найперше, я вам скажу, що я дійсно перший раз стикнувся з такою ситуацією, бо в бізнесі і в житті трошки інші принципи. Тут, як виявилося, правил гри немає. І, на жаль, те, що може бути білим, називають чорним і навпаки. Я переконаний, що це шлях в нікуди, тому що сьогодні ці люди, які займаються маніпуляціями, обманом, це ж кого ми обманюємо? Обманюємо наших виборців. В них немає майбутнього і не буде. В мене завжди, я знаю, що в житті є декілька принципів таких важливих. Основний такий життєвий принцип ще принцип бумерангу. Ви знаєте, якщо ви йдете до людей з добром, то добром вам і повертається. І навпаки. Якщо ви сієте зло, то майте на увазі, що це зло повернеться до вас. Життя виборами не закінчується. Завтра воно буде продовжуватися. Сьогодні мені говорять про те, ну, особливо опоненти, ну це шоу, ви ж розумієте, це треба сприймати це. Я не розумію. Особисто я не розумію. Все, що стосується майбутнього країни, майбутнього міста і тих громадян, які живуть в ньому, перетворити на шоу, я цього не розумію. Це важливі відповідальні питання. І я більш ніж переконаний, що ті люди, якщо вони сьогодні, ще в процесі виборчому, так це сприймають і так це доносять, маніпулюють, зловживають, тобто десь стараються вплинути на думку громадян нечесними шляхами, то я переконаний, що саме ті принципи вони залишать і в майбутньому, коли будуть при владі. Нічого не зміниться.
Ви йдете кандидатом від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Це означає, що це ви кандидат не тільки цієї політичної сили, а й тих сил, які пішли разом на вибори з вашим блоком. Так? Також вас підтримують і громадські активісти, волонтери. Це на вас покладає певну відповідальність. І мені здається, що в такому вашій ролі відповідальність значно більша, ніж ті кандидати, ніж тих кандидатів, які йдуть тільки від одної політичної сили або самовисуванцям.
Ну, в нас, я переконаний, всіх одинакова відповідальність, і найбільша вона це перед народом України і перед нашими жителями нашого міста, не стільки перед політичними силами. Але я гордий, що я йду в компанії блоку Петра Порошенка «Солідарність». Гордий, що мене підтримують ті сили, ті політичні сили, які йдуть з нами також на вибори. От. Для мене це за честь і, безумовно, велика відповідальність.
Я розумію, які надії на мене покладають ті люди, які мене підтримують. І для мене це важливо. Я переконаний, що саме наша професійна команда людей, які йде на вибори, здатна провести ті зміни і реформи в нашому місті. І не тільки в нашому місті, а й в країні. Бо тільки сьогодні блок Петра Порошенка «Солідарність» реально займається і проводить реформи в цій країні. І більше того, саме наша політична сила бере відповідальність на себе, на відміну від інших, які постійно тільки декларують і займаються популізмом. То в коаліції, то не в коаліції. А відповідальність на себе взяти немає більше кому. І більше того скажу, що і на місцевому рівні, що сьогодні, якщо виборці підтримують нашу політичну силу, ми можемо дати для Тернополя і Тернопільського регіону також безпрецедентну вертикаль влади, якої тут ніколи не було. Коли мер міста, голова адміністрації, президент будуть працювати як одна команда, ці люди будуть дивитися в одному напрямку.
Тобто ви прихильник того, що треба працювати командно, тільки тоді буде результат.
Однозначно. І саме команда може дати результат, тому що сама по собі людина дуже багато буде залежати від того, хто прийде разом з тобою у владу. А я вас переконую, що ми приведемо чесних і відповідальних людей. Людей, яким особиста репутація і особисте ім'я будуть набагато важливіші, ніж матеріальні будь-які блага. Тому що ти сьогодні можеш бути там на 1000 гривень бідніший, завтра на 1000 гривень багатший. Але та репутація твоя, той імідж, який ти собі створив, це формується десятками років. Якщо ти його втратиш, то, на жаль, повернути, можливо, вже й життя не хватить.
В якому напрямку треба рухатись Тернополю? Яка робота чекає на новообраного міського голову? Які першочергові проблеми потрібно вирішувати?
Ну, проблем дуже багато і важко визначити першочергові чи не першочергові. Я переконаний в одному, що саме головне, ми продовжимо боротьбу з корупцією. Це явище ми повинні подолати. Всі ті, хто займався зловживанням і хабарництвом, повинні понести відповідальність. Як політичну, так і юридичну. І саме головне, для того, щоб наступним, навіть якщо це буде наша політична сила, не було повадно. Тобто, щоб кожен знав, що відповідальність прийде. Іншим важливим завданням, яке я вбачаю, Тернопіль повинен мати свою стратегію розвитку. Місто не може розвиватися просто хаотично. З іншої сторони, воно не може розвиватися тільки як будівельний майданчик. Тобто цей розвиток має бути всестороннім.
І тут дуже велике значення має саме, як в цьому напрямку працює влада. Тому що дійсно треба залучати інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні. Але вони повинні бути цільовими. Якщо ми сьогодні хочемо реалізувати проблему, яка нас саме більше постійно мучить, сміттєпереробний завод, то ми повинні над тим працювати, створити умови, щоб це питання закрити. Якщо ми хочемо сьогодні зробити реконструкцію нашого теплокомуненерго, значить, на цьому напрямку треба шукати зацікавлених людей, треба співпрацювати на рівні обласної адміністрації, Кабінету міністрів також закривати це питання. Важливим напрямком, який я вбачаю, що треба вирішити, це питання житлово-комунального господарства, тобто, що стосується роботи ЖЕКів. Але це повинно бути не показові такі речі десь в період передвиборчих агітацій, а системна робота. Найперше, це створення електронного реєстру всього комунального майна міста, де б чітко було б зазначено об'єкти і ті проблеми, які в цьому будинку чи на цьому об'єкті є. І більше того, графік робіт. Громада повинна розуміти, яким чином це буде відбуватися, і в який період, і коли черга дійде від одного будинку до іншого. Багато питань, що стосується соціальної сфери. Так, ми сьогодні забудовуємо місто, активно його розбудовуємо, виділяємо землі під будівництво. Але ніхто не каже, а де інфраструктура, де школи, садочки, де транспортна інфраструктура, як це буде все працювати. Та ж сама проблема, а де ті люди будуть працювати, які прийдуть і будуть жити. Створення нових робочих місць і ще більш важливе – збереження старих. Тобто у нас є багато підприємств в місті, які працюють вже десятки років, які є лицем, так, нашого міста, тобто про них всі знають. Але, на жаль, долею їхньою ніхто не переймається. А дійсно ситуація непроста. Сьогодні вони потребують підтримки, тому що вони втратили ринки збуту в зв'язку з тою політичною ситуацією, яка зараз відбувається в нашій країні, і не тільки в нашій країні. І тут також важливо, тому що що це є? Це не просто підприємства, це робочі місця, це є сплати в бюджет. От де питання, якими влада повинна займатися сьогодні першочергово.
Тривають, закінчуються, скажімо так, останні дні агітації. Так, наостанок програми нашої можете звернутися до глядачів і до своїх виборців, і щось їх попросити, чи щось їм побажати, чи, можливо, до чогось закликати.
Ну, саме головне, що я хочу закликати людей, це прийти на вибори. Ми обов'язково повинні прийти і проголосувати, зробити свій вибір. Тому що від цього залежить наше майбутнє. Нам так складно, такою дорогою ціною далася оця можливість реформування країни, ціною життя сотень людей. І тому на нас з вами сьогодні лежить величезна відповідальність. І не тільки за себе, відповідальність за майбутнє, за майбутнє наших дітей. Ми повинні прийти, щоб нашим правом не скористався хтось інший.
І ще постійно говорю людям, що Тернопіль є невелике місто. І тому політичні сили, розкручені бренди, об'єднання – це дуже добре. Але коли прийдете на виборчу дільницю, чи коли збираєтеся зараз іти, запитайте знайомих, друзів, сусідів, що це за людина, за яку ви хочете проголосувати, чим вона живе, які в неї принципи життєві, чого вона досягнула в своєму житті. І на цьому будуйте свій вибір. А користуючись нагодою, хотів би подякувати всім тим, хто підтримує на виборах мене і нашу політичну силу. Я вам обіцяю, що ті принципи, з якими ми йдемо, ми однозначно їх обов'язково виконаємо і дотримаємося. І я переконаний, що разом з вами ми збудуємо Тернопіль і зробимо його, розбудуємо Тернопіль і зробимо його європейським містом.
Що ж, дякую, що ви до нас сьогодні прийшли. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.